В цьому відео говоримо про фактори, які особисто мені подобаються в Starknet. Поїхали. Отже, в Starknet перш за все мені подобається технологія. Це Layer два рішення на ефіріумі. Це дуже так круте Layer два рішення, в яке повірили передові tier один фонди, проінвестували близько двохсот вісімдесяти двох мільйонів доларів інвестицій, що є най-, фактично одним з найбільш топових е, інвестицій серед всіх проєктів на даний момент. Також в проєкті є власна мова програмування Cairo, яка є дуже легкою у вивченні і допомагає розробникам в створенні додатків на Starknet, в створенні різноманітних діапок на Starknet. Тим самим активно розвивається екосистема даного проекту. Також подобається в даному проекті те, що токен Starknet S T R K є мультифункціональним. Ви можете заделегувати власні токени і е, голосувати за важливі рішення в даному проекті. Ви можете фактично там оплачувати комісію за газ в Starknet замість токену E T H. Ви можете в майбутньому стейкати даний токен. Стейкінг, правда, буде за декілька місяців, але, власне, дуже круто розвивається не тільки Starknet, а й токен даного проекту. Також дуже круті можливості Starknet дає для тих людей, які люблять створювати контент, для тих людей, які є амбасадорами там різних проєктів. Ви можете створювати контент, ви можете проявляти свою активність, тим самим заробляти певні е, кошти. Це дуже круто, це декілька таких факторів, які мені подобаються в даному проєкті. Отож, я надіюся, що і вам сподобалося це відео. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі.